Прикинь, 5 років.
Що 5 років?
5 років без стабільного світла. І в цьому навіть не винна війна. Два будинки столичного ЖК, здані ще до початку повномасштабного вторгнення, досі живуть на тимчасовому будівельному трансформаторі.
Будівельному?
Оцьому.
5 років?
Ага, прикинь.
Понад півтисячі родин роками залишаються без гарантованого електропостачання. На додачу до цього вони потерпають ще й від аварійних вимкнень, блекаутів і наслідків обстрілів. Адже відносно недавно в один із будинків було влучання шахеда.
Ага.
Ну ще й це якась там нещаслива територія.
Ой. Чому будинки так і не підключили до постійної мережі? Та чому ситуація з цим ЖК не поодинока? Скільки ще таких будинків в столиці без постійної електрики? Та головне, що з усім цим можна таке зробити? Деталі в сюжеті.
Газова горілка, п'ємо чаї, максимум там багато слоїв одягу, хтось від інверторів включає якісь там інші способи опалення. Але це не панацея, це не допомагає. Тобто, ну, це вже виглядає більше як боротьба за виживання.
Так описує життя в столичному ЖК «Славутич» один з його мешканців Віктор. В двох будинках комплексу, його та сусідньому, світло буває максимум 15 хвилин на день. І причина не в екстрених відключеннях, а в трансформаторній станції. Вона просто не витримує навантаження. З настанням холодів ситуація стала зовсім нестерпною.
Якщо восени ми там могли півгодинки-годинку протриматись і навіть через раз вибивало, то зараз вибиває, ну, майже одразу. Ми там домовляємось з мешканцями, ми можемо там всі вимкнути бойлери, перші 5-10 хвилин нічого не вмикати, але це, ну, майже ніколи не допомагає в такі морози.
Під час будівництва ці два будинка ЖК «Славутич» живились від тимчасової трансформаторної станції. Перед здачею в експлуатацію забудовник мав замінити її повноцінно, більш потужною. Та він цього не зробив. І коли в 5 сотень квартир заселилися люди і підключили в розетки побутову техніку, енергії від тимчасового трансформатора їм не вистачило, бо він був розрахований лише на потреби будівельників.
Зараз дійшло до того, що нас поділили на три групи всіх от мешканців, які живляться від цієї будки, нас по черзі вмикають в рамках от тих 2-3 годин на добу, що нам дають.
Людей, коли ті купували квартири, про проблеми з електрикою не попередили. За ці роки мешканці в індивідуальному порядку звертались до всіх інстанцій. І до ДТЕК, і до забудовника. Віктор теж писав листи, дійшов навіть до парламенту.
Я звертався особисто в профільний комітет Верховної Ради. Мій запит перенаправили, зокрема, там, до Держенергонагляду. Вони надали там детальну розкадровку, там, хто, коли, що мав зробити. Тобто зараз не можна вже сказати, що це винувата управляюча, чи це там ДТЕК поганий. А зараз, там, скажімо, м'яч на стороні забудовника.
Ми спробували отримати від забудовника роз'яснення. Звернулися з проханням надати коментар, але відповідь на час виходу сюжету в ефір не отримали.
Втім, мешканцям на запитання, коли буде нормальне електропостачання, відповідь від забудовника надійшла.
Комунікація з забудовником така дуже квола, і лише от коли зараз в нас світло по 15 хвилин на добу, вони вирішили повідомити нам, що шукають підрядника, щоб провести кабелі, щоб під'єднати нас там до постійного електропостачання.
ЖК «Славутич» має власне ОСББ, хоча, за словами мешканців, комунікація з ними теж є непростою. Ми звернулись і до глави ОСББ, отримали ось таку відповідь.
Пишіть письмовий запит і в установленому порядку отримаєте офіційну відповідь. Ми ведемо роботу в цьому напрямку. А якщо вам потрібні якісь детальні коментарі, звертайтеся офіційно до відповідальних осіб, вони вам нададуть.
Згодом з відкритих джерел ми дізналися, що глава ОСББ, яка має відстоювати інтереси мешканців, за сумісництвом є заступницею директора тієї самої компанії-забудовника, яка зводила Славутич, і здала в експлуатацію будинки без належного електропостачання. Цей випадок у Києві далеко не єдиний. У соцмережах маса скарг на будинки, здані з тимчасовими трансформаторами. Ось лише кілька з них. ЖК «Дельмар». Будинок зданий в експлуатацію за хабарі. Трансформатор не призначений для такої кількості квартир. Його ремонтують, і він знову ламається. По колу.
ЖК «Грейт». Друга доба без світла, але, дякуючи небайдужим сусідам, намагаються замінити обладнання якнайшвидше.
Закон забороняє здавати будинки в експлуатацію, якщо комунікації не готові. А перевіряти це має Державна інспекція архітектури та містобудування.
Через цей орган відбувається в основному введення в експлуатацію самої будівлі, і, відповідно, на базі цього рішення і всіх документів довкола цієї будівлі технічних проводяться, називаємо це так, введення в експлуатацію щодо інших питань, наприклад, там підключення комунікацій, підключення електроенергії.
Якщо ж державні інспектори не виконали свою функцію і проблемний будинок вже заселили, то у людей є лише кілька ефективних варіантів вирішення, вважають експерти. Мешканці можуть комунікувати із забудовником, сподіваючись, що той сам прокладе всі необхідні комунікації, а можуть це зробити за власний кошт.
Зазвичай створюються в таких будинках ОСББ, вони звертаються до ДТЕК з проханням дати їм технічні умови, оновити, якщо вони застарілі, і, відповідно, вони самі скидаються грошима, приймають про це рішення на загальних зборах, які проводять, і, відповідно, на рахунок скидають ці кошти на приєднання до постійної схеми електропостачання, відповідно до кошторису, який надає їм ДТЕК.
Юристи називають останній варіант найбільш ефективним, але додають, що витрати потім можна буде стягувати і забудовника. Для цього необхідно буде ініціювати судовий позов щодо порушення ним технічних умов ЖК.